Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Минулої суботи знову не було відео, тому що я знову лежала в лікарні. От так вийшло, і я знову була захворіла. Але зараз я виліковуюся і зараз можу зняти для вас відео. І сьогоднішня наша новиночка – це колекція кіндерів. Ось такі вони. Цей кіндер в нас наклеєчка, ми її приклеїмо в каталог, тому беремо його. І ось такі прості звичайні кіндери. І я хочу взяти четвертий. Перемішати і взяти четвертий кіндер. Один, два, три, ось цей четвертий. Далі колекція футболки. Я хочу взяти ось цю блакитну. Вона залишила жовта і рожева. Далі колекція зелена тема. Я хочу взяти ось цей пакетик. Тут дуже крута перфорація. Закінчується в нас колекція Куромі, будиночок для Куромі, а також колекція дванадцять пакетиків. Колекція запитань. Я хочу взяти ось цей червоний і ось цей зелений. Колекція мілашок. Візьмемо ось цей. Якраз от вже одна підписниця відгадала, що в цьому пакетику. І наша минула новиночка – колекція бланчбеків. Мене просили взяти бланчбек лабубу, тому я його з радістю беру. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Я хочу почати з цього бланчбека лабубу. Більше нічого немає. Так, у нас тут є ось такий лабубу, стікер такий і ось такий одяг для цього лабубу.
Ось перший костюмчик і другий костюмчик. Такий гайвайський, я б сказала. І ми цього лабубу ще можемо нагодувати ось такою піцею. Ням-ням-ням-ням. Ось так. І далі я хочу приклеїти ось цю назву. І беремо наш каталог. Ось наша сторінка. Ми приклеїмо цю назву. Ось, ні, ні, да-да. Давайте сюди. І давайте далі відкривати нашу новинку. Ось колекція Kinder. Відкриваємо такий пакетик. А, їх тут у нас всього десять і одинадцять це ось цей кіндер. І нам попався ось такий сюрприз. Це в нас такий попит. Тут у нас пупирка, а тут у нас такий малюнок. Ось такий, під номером п'ять. Ось сюди. І ось цей кіндер. Тут навіть є цей номер одинадцять. Ось сюди приклеїмо цей кіндер. І така колекція в нас виходить. Я вам говорю, що вона буде яскравою і цікавою. Колекція футболки в нас далі. І як ви думаєте, під яким вона номером? Він може підпас-, попастись під номером один, два або чотири. Вона під номером один. Ті, хто думає, що під номером один, ви відгадали. Ой, це ось. І тут у нас ось така троянда.
Ось так. І ця троянда. Ось насічка. Акуратно. Я неправильно приклеїла. Я оця, що вона була бокова, приклеїла рівно. Ну, вже все. І так гарно. Далі зелена тема. Мені дуже хочеться відкрити цей пакетик, бо тут крута перфорація. Дивіться. Це дуже крута перфорація. Сюрприз у нас під номером три. Ось така дуже крута машина. Вона вийшла дуже гарною. Під номером три. Ось сюди. Далі колекція будиночок для корони. І тут у нас такі дві речі. Перше, це у нас така картина, це портрет. Можна сказати, или картина, или портрет. Ось сюди. І ось таке нове осіннє платтячко. Спочатку на манекена. Ось так. І на нашу корону. Вау! Це дуже гарно! Їй так іде це плаття. Це просто перше місце. Давайте її залишимо в такому платті. І такі нам попадались в минулих відео. Піжамка і ось такі ще дві зимові і літні. Така крута колекція в нас вийшла. Далі ми закінчимо колекцію дванадцять пакетиків. Ось наша сторінка. Під номером шість ось такий кексик.
Ось сюди. І давайте роздивимося нашу колекцію. Перша сторінка. Тут у нас відкриваючася палетка, дзеркало і тіні. Друга сторінка. Ой. Друга сторінка. І третя сторінка. Далі колекція запитань. Який ти знак зоді... зодіака? Я, я... Мій знак зодіаку – це скорпіон, тому що я народилась сімнадцятого листопада. Далі колекція мілашок. Ось. І передаю привіт Ірині, тому що вона відгадала, що в цьому пакетку у нас, що в цьому пакетку у нас морозиво. Ось таке кавунове морозиво. Ось сюди. І остання колекція в нас на сьогодні – це колекція запитань. Яка твоя улюблена колекція? На такі питання дуже складно відповідати, тому що ти робиш колекції, які тобі подобаються. Мені, наприклад, сподобалося «Я люблю», тому що тут все те, що я люблю. Тут мені ще аватарки сподобалися. Як наче це найбільша колекція в моєму цьому каталозі. Нігті яскраво вийшла. Табалапки круті. дванадцять пакетків велика була. Ой, це вона. Мілаши милі, куромі цікава. Бланчбеки круті. Ось, кожна колекція по-своєму класна. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, тому що ваші підписки і перегляди мотивують мене робити для вас круті колекції. І чим, бу- і чим більше буде підписок, тим крутіші будуть колекції. І всім пока-пока!